Просто проходить дві години, і в палату заходить моя дружина, і така радісна, йде до мене, посміхається, ну, наче я в відпустку приїхав. Мене більше за все завжди, от те, що дійсно мене прям так от думки, котрі якісь давали дуже негативні відчуття і страху, е, це хвилювання, як сприйме, ну, на той час моя дружина, це найближче мій, от як вона це сприйме, і, ну, що от мені, я хвилювався за її от почуття, що вона буде чувствувати, якщо її мене привезуть е, е, в труні. Ну, от я, я за це, за це от, ну, мене прям дуже сильно грузило, і ці думки я завжди намагався відкинути. І навіть коли я, коли я отримав, отримав поранення, коли я там сполз цю канаву, наклав турнікет, я лежу такий, і я думав тільки от про неї, як вона буде от на це реагувати, як би зараз мене привезуть. Е...
А вона попередньо, ну, не розказувала тобі, що не дай Бог, як.
Ні, нічого. Я набрав смс-ку дружині, Я в Мечникова, і все. І вона... А, і пишу, говорити не можу. Ну, бо в мене прив'язані руки, як я не можу телефон. І взагалі в мене оці всі штуки стоять, мені розмовляти дуже важко було. Просто проходить дві години, і в палату заходить моя дружина, і така радісна, йде до мене, посміхається, ну, наче я в відпустку приїхав. А в мене були думки, думаю, ну капець, ну просто вона ще скаже, ну що ти, типу, ворвався, ну ти ж хотів, як, получилось, нормально, Пош- поштурмував, що ти, блін, це саме, штурмовик, е, і все таке. Я думав, ну, от таку реакцію, ну, це капець. Ну, і в мене почуття провини, типу, блін, дійсно. Вона заходить мені з улыбкою, вообще, каже,
А вона вже знала результат, да?
вона не знала, що зі мною взагалі, бо я не написав, і вона знала, що я в реанімації, да, і все.
Знала, що ти.
І, е, ну, я теж такий, звісно, дебіл. Ну, напиши там сразу, там, все окей, там тільки ампутація ноги. А я написав, що не можу говорити, я ж не думав про то. Вона взагалі думала, що може в мене там вже, я не знаю, там, ну, я не можу, в принципі, більше в житті говорити. Вона там каже, я себе накручувала, як тільки могла. Ну, це мій косяк.
Ну, так як вона сприйняла першу інформацію.
Але вона з Харкова до Дніпра за дві години просто, вона їхала швидко, вона викликала, каже, вона якраз гуляла в той час, вона собі викликала таксі, і поки їхала, розмовляла там з подругою, з мамою, таксист почув і каже, ну давайте я вас відвезу, ну тільки за топливо заправити машину, я вас відвезу без проблем. І, ну, вообще отакий, да, йому теж дякую велике, вона заїхала, швидко там передягнулася, і він її в Дніпро повіз, просто вона його заправила і, і все.
Людяність.
І він її відвіз в Дніпро, і вона швидко дуже приїхала. І от, власне, її оця реакція, я подивився, що вона це сприйняла, типу, та ніяких проблем, і, можливо, воно мені заклало, мабуть, оцей фундамент, що я такий, ну, дійсно, все, тоді проблем ніяких нема.
Продовжуємо.
І
Це дуже важливо.